Мої вітання, шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. Мене звати Ольга і зараз я буду відповідати на ваші запитання. Дякую вам за довіру до моєї роботи, за ваші коментарі, за ваші підписки, за ваші запитання, за ваші вподобайки. Давайте перше питання, це буде стосовно екології і водних ресурсів. В Росії є річка Сейм, яка протікає в межах Білгородської та Курської області, а також в Україні в межах Сумської області і Чернігівської району, в деяких районах. От, це лівий і самий великий при, е, приток ріки Десна, яка тече із Смоленської е, возвишеності і впадає в Дніпро вище Києва. Росіяни намірено отруїли воду, скинули туди якісь хімічні, органічні відходи. Тобто цілеспрямовано зробили екологічну катастрофу. І навіть писали, що, ну, мені написали, що навіть вийшов документ Департаменту охорони здоров'я Києва про необхідність запасу води на десяте, з десятого вересня по з десятого вересня на п'ять діб. Це, давайте перевіримо, чи це правда, що росіяни отруїли воду. Намірено отруїли річку Сейм. Це правильно? Це правда? Це правильно? Правда, це, це істина, так? Росіяни це зробили, вони цілеспрямовано, намірено отруїли воду, річку Сейм. Так, хитрость якась, так? Так, це кажуть, правда, правда, дивіться, переливали щось там, вони якось розводили десь в якихось лабораторіях, спеціально якийсь хімічний склад виготовляли, і вони туди налили, це правда, це так і є. На жаль, це так і є. Оце карта Паж Кубків, це говорить, от, от чиста вода, от на, і спій, а тут раз перевернута. Перевернута, тобто не пий тої цієї водиці. Королева кубків також, оце це чиста, екологічна, здорова їжа, вода і так далі. А так перевернута, тобто не пий цієї води. Тут майстер, маг, у нього кубок на столі.
Чаша. І тут кажуть, це маніпуляції, це якісь хитрі ходи, це неправдиво, незаконно. Також перевернуто. Так. Карта страхів, так, хворе ліжко, так, і карта, бачите, зливають туди-сюди, зливають, щось мішали, колотили. Це правда, це так і є, це правда. А, давайте запитаємо так, а, в якому стані зараз вода у Дніпрі? У Дніпрі, в районі, е, ой, у Дніпрі, в районі міста Київ, так. Який, який стан, яка якість води зараз в районі Києва, Київської області, у Дніпрі, у річці Дніпро? Дивіться, там щось, ви бачите, якісь як інфекції, мікроби. От вони летять, летить від обстрілів, від уламків. Бачите, такі активні карти, вогонь, палиці, повітря, осколки, уламки. Тут е, човен весь продырявлений мечами. Тобто там якась відбувається активна м, фаза, активна фаза якогось бродіння, е, розвитку, е, якогось там руху такого, знаєте, активізація процесів, невидимих процесів. Оця карта називається, іноді кажуть, як дорога е, на той світ. Тобто це дорога як на той світ, іноді переход е, підземне царство, царство мертвих. Ну, зараз подивимося. Е, чи треба киянам запасатися бутильованою водою, як їх, як їм запропонувала Департамент охорони здоров'я? Чи це правда, їм треба, треба запасатися бутильованою водою жителям міста Київ і ті, хто живуть біля Дніпра, селищ і міст? Це правда чи ні? Що кажуть, краще запастися. Запастися, тут кажуть, воно, звісно, не, не, пом, не помреш, тому що смерть перевернута. Але, кажуть, береженого Бог береже. Тут, бачите, кажуть, як іскушення, кажуть, не пий водиці, лучше перекип'яти, лучше щось там зроби. От. Ну, тут кажуть, це правда, це правда. І бачите, знову ця карта, що кажуть, будьте обережні, тут кажуть, не треба, бачите, такі активні, кажуть, треба дійсно, дійсно, бачите, ті самі карти. Це все треба, до обслідування треба поберегтися, тобто бути, або кип'ятить воду цю, або, я не знаю, чи вона, ну, при кип'яченні там все помирає, всі якісь мікроби. Ну тут, бачите, щось кажуть, побережіть себе, це правда. Ну, а головне питання, чи остерігатися жителям Запоріжжя питної води із Дніпра? Чи несе вода Дніпра небезпеку для Запоріжжя і запоріжців? Тут кажуть, запоріжцям якось, ну, нема тут такої прям активності. Тут ні. Тут кажуть ні. Кажуть, якось повезло. Поки до вас дойде, кажуть, воно якось чи розвіється, роз, розсипеться, розщеплиться там. Ну, нема тут такого, щоб сказати, так, давайте, давайте, давайте. Ні. А ну, зараз я запитаю, чи треба росіян, ой, господи, росіянам, запоріжцям запасатися бутильованою водою? Надовго, набагато. Чи треба запасатися бутильованою водою жителям Запоріжжя і е, територіям, селищам, які знаходяться біля річки Дніпро, які користуються Дніпровою воду, водою? Ну, кажуть, що так, що бутильована вода треба. Ну, як, це не те, що загроза, просто кажуть, що не пить, не пить воду, от, ну, я не знаю, можливо, навіть і худобу не, не, не поїти. Щось тут таке. Ну, тут кажуть, ні, тут для худоби, кажуть, нормально, а людям краще не пити. Бачите, побережіть себе. Смерть перевернута. Ну, щоб там масовано там запасатися водою, хоча тут, бачите, людина скільки наставила, аж вісім штук баклашок. Страшно, гучно. Ну, тут кажуть, щоб у вас було на всякий случай, треба, щоб було. Отак сказали. Карти говорять. Бачите, кажуть, перед тим, як щось пити, то спочатку подумай. Так, зараз задаю таке питання. А коли це треба робити? Це вже треба у вересні робити чи пізніше? Ну, запорожцям запасатися водою. У вересні чи пізніше? Чи пізніше? Так, у вересні чи пізніше?
А тут кажуть, що це не від того, що забруднення, а тут кажуть, щоб у вас завжди був запас води. Тому що, бачите, обстріли. Кажуть, можуть і за обстріл тут десь якісь перебиті труби, чи водокачки, чи ще щось тут може бути. Але це не від того, що від отруєння. Тут кажуть, щоб завжди була чи якісь бочки, чи баклажки, ну, щоб вода була, запас, треба, щоб був. Світло вимикають, насоси не працюють, не набрати води. Оце отак кажуть карти. Ну це не то, що не можна пити. Е... Пити по-любому не можна. Там мікробів стільки що. Зараз всі, скільки трупів валяється у річках. Отак вони, їх може, вони там, їх ніхто не витягує, там вони лежать, там вони, от. А скільки оцих хімічних речовин, оцих пороху, смоли і так далі, і так далі, горючих речовин. Це все ж воно в воді, все в воді, все в воді. Тому категорично не можна пити воду з крана. Взагалі не можна. Так, тепер ще про Запоріжжя. Ви мене, я дякую за увагу, за довіру. Ну, прізвище я називати не буду, ну, ви розумієте, я живу в Запоріжжі. <laughs> І от там когось дивиться, якогось там начальника чи ще щось. Я називати фамілії, прізвища не буду. Я просто буду дивитися в цілому картину. Отак запитаю. То, що росіяни обстрілюють Запоріжжя, в цьому винна наша влада? Чи це і так би без влади це сталося б? Без, ну, при другій би владі це сталося. Влада в цьому винна? А дивіться, тут кажуть, що, не знаю, щось тут, бачите, якісь гроші йдуть, кудись уходять гроші. А, ну, щось тут ілюзія стосовно грошей, тут, можливо, це як, бачите, на два, на два туди-сюди розподіляються гроші. Щось тут з грошима, недостаток коштів, і таким чином це якось впливає. Це впливає, на жаль, на, на, на те, що прилітає, що, що це щось там захисту нема, того, що треба. Угу. Щось тут є. На жаль, це так. Тепер запитую стосовно школи онлайн.
Стосовно школи онлайн. Ви мені пишете, що заставляють наших дітей, заставляють ходити в онлайн. Це ініціатива місцевої влади, щоб діти Запоріжжя ходили і Запорізького району, скажімо, ходили в школу. Чи це ініціатива розпорядження зверху країни, Голов, головна, головне керівництво країни? Так, це ініціатива нашої місцевої влади, чи це розпорядження зверху? Кажуть, що це ініціатива нашої місцевої влади. Карти кажуть, що так. Ну, як було, приказ був, ну, кажуть, по-умному це робіть. По-умному дивіться, як от, знаєте, як диференцирований підход. Де можна, де не можна. Це, це знаєте, як учитувати індивідуальні особливості фронтових і прифронтових регіонів. Ну, дивіться, і в Харкові ж там, по-моєму, теж є, чи вони в метро там, да, вчаться. От в Харкові, не знаю, чи Дніпру, Дніпрі, у місті Дніпро, чи там є підземні школи. Ну, тут кажуть, що це був наданий наказ, указ, приказ, що максимально переводити дітей на офлайн форму навчання. І тут наша ініціатива, наша влада, вони взяли на себе такий обов'язок і вони це роблять. Так. Угу. Ну, вони, бачите, вони ж не, не кажуть, що офлайн всім ходить. Змішана форма навчання. Справа в тому, що я сама особисто чула, як президент каже, що треба дітей випускати до школи. Треба, щоб була змішана форма навчання. Це він як сказав, ну тут уже, кажуть, учитувати на е, побажання батьків дивитися, на е, ці небезпечні тривожні моменти, на прильоти, е, на оці бомбосховища і так далі і тому подібне. Вони мусили щось робити, їм сказали, хочете робіть, але карта, от, оце мені подобається, що це, оце називається ум, по-умному, це по-розумному умний дурак. Тобто, щоб діти не були дураками, давайте щось робити, тому що діти тупіють. Ну, це воно так і є. А, Так, а світло? Світло. Світло у Запоріжжі вимикають більше, ніж, ну, сьогодні там не вимикають, більше вимикають, чим, наприклад, у Дніпро, у місті Дніпро. Тут немає, що в Дніпрі менше. Тут одинаково, тут якби у всіх, ну, плюс-мінус одинаково. Тут немає такого, що в Запоріжжі більше всього. Тому що в Запоріжжі ще ж побиті ці електростанції, там оці е, підстанції якісь там, оці всі трансформатори побиті. Тут немає того, що в Запоріжжі більше, ні, як ото, знаєте, у нас більше, а чого у нас більше, а у них менше. У Дніпропетровській області теж вимикають світло. Ну, судячи по цим картам. Так. <clears throat> Ну, такий у мене таропрогноз для міста Запоріжжя. Задавайте питання, буду дивитися. Підбираю, виписую такі питання, щоб цікаві були як для найбільшої категорії наших глядачів. Чекаю зворотнього зв'язку, ваші думки пишіть, ваші запитання, побажання. Звичайно, є такі, звісно, у мене глядачі, ждуни вони. Ну, я ж вас всіх вичисляю, я ж всіх вас бачу. Ну, нічого. Поживемо, побачимо. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги. Всім-всім бажаю. Бережіть себе.